Так, і я не помилилась, коли написала, що Etsy перетворюється на eBay. І сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему, а саме про те, що Etsy створив новий інструмент, завдяки якому покупці отримують можливість торгуватись з продавцем за ціну на товари. Тобто Etsy пропонує аналог Best Offer на торговому майданчику eBay, який виконує функцію стимулювання попиту. Вже почалось бурхливе обговорення цієї теми в різних групах продавців на Etsy, і наразі бачу неоднозначну реакцію. Думки розділились, хтось за, хтось проти. Ну, давайте і ми з вами спробуємо зробити свої висновки про це. Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові, а також продаю на Etsy. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Також запрошую всіх підписатися на наш канал та не шкодувати лайків. Ми всі з вами нещодавно отримали ось таке оновлення в дашборді, де Etsy пропонує дозволити покупцям робити пропозицію кращої ціни на ваші товари. Тобто не ви призначаєте знижку на товар, а покупець має можливість торгуватись та запропонувати свою ціну на ваш товар. А продавець повинен прийняти або відхилити цю пропозицію. Це додатковий такий необов'язковий маркетинговий інструмент поряд з тими оферами, які вже доступні для автоматичної розсилки покупцям. Ну, ми вже з вами їми давно користуємося. Цю функцію Etsy почали тестувати місяці три тому в американських вінтажних магазинах. Ну і якщо вже цей інструмент доступний нам, то попередні результати цього тестування, на думку Etsy, були все ж таки вдалими. І вони вирішили долучити до цього експерименту і інших продавців з інших країн. Але самі продавці мають тут трішки іншу думку стосовно користі цього інструменту. Про це трішки згодом, а зараз давайте подивимось, як це працює. Отже, давайте спробуємо. Так, бачимо, відкривається перед нами таке меню, і ми повинні налаштувати ті товари, на які ми хочемо, щоб з нами торгувались наші покупці. Ну і тут бачимо перші такі недоопрацювання, Etsy про це говорить. Так, ну, по-перше, це те, що він нам пропонує обрати, в моєму випадку, вісімнадцять лістингів, які, підкреслюю, сам Etsy визначив, що вони підійдуть для цієї пропозиції. Або я можу обрати всі вісімдесят один лістинг, тобто тут вже вирішувати вам самим, але змінювати ці лістинги я не можу, я можу лише їх включати або виключати.
Далі нам потрібно встановити максимальну знижку, яку ми хочемо розглядати. Тобто, як працює ця пропозиція, цей офер, як він буде працювати. Ми можемо з вами обрати знижку двадцять, тридцять або сорок відсотків, або ми можемо приймати всі пропозиції. Тобто все, що захоче нам запропонувати покупець, будь-яку ціну ми можемо приймати. Як це буде працювати? Припустимо, ваш товар коштує сто доларів, і ви обираєте максимальну знижку двадцять відсотків. Якщо покупець надішле вам пропозицію ніж, нижче, ніж вісімдесят доларів, ну, зрозуміло, да, що це сто доларів мінус двадцять, то Etsy одразу автоматично повідомить йому, що ця пропозиція занизька, і е, продавець не отримає сповіщення про таку пропозицію. І подивіться, Etsy нам навіть сам підказочку таку робить, він нам підказує е, саме тут, яка саме знижка максимальна може бути. Да? Ну і, наприклад, сорок відсотків. Так, ну і далі ви приймаєте це все. Як воно буде відображатися далі, зараз мені складно сказати, але Etsy пише про те, що покупці будуть бачити кнопочку «Зробити пропозицію», і якщо покупець буде зацікавлений в цьому товарі і захоче з вами поторгуватись, да, і домовитись про зниження ціни, він ем, може зробити це через особисті повідомлення. Тобто всі пропозиції, всі офери будуть до вас потрапляти саме через повідомлення Etsy. І якщо ви захочете прийняти пропозицію покупця, то вам там все інтуїтивно буде просто зрозуміти. Etsy буде давати підказочки, як надіслати вже скориговану ціну і як прийняти врешті цю пропозицію. Ну що, буду чекати на best офери від моїх покупців. Можливо, по результатах я навіть і окремий ролик запишу. Ну, подивимось. Напишіть, будь ласка, і ви в коментарях, хто тестив вже цей інструмент і як вам. Хочу ще раз зосередити вашу увагу на те, що ця функція доступна нам лише в тестовому режимі. І якщо ви вирішите припинити пропозицію кращої ціни, то ви більше не зможете вімкнути її повторно до тих пір, поки Etsy не випустить оновлену версію.
Зараз цей інструмент має, ну, такий, я б сказала, дуже обмежений функціонал. Ну, ми з вами бачили це, але вони продовжують працювати над вдосконаленням. Отже, хочу узагальнити відгуки продавців щодо цього нового інструменту. Як я і казала, думки розділились. Ну, по-перше, Etsy змінюється, підлаштовується під вимоги покупців. Це, з одного боку, дуже добре, це збільшує трафік на цей торговий майданчик, а з іншого боку, він втрачає свою унікальність, змінюючи єдиний стандарт фіксованої ціни, який, який він пропонував до цього моменту. Продавці пишуть, що вони і обрали Etsy саме за це. Якщо в перспективі Etsy вирішить додати ще й онлайн-аукціон на своїй платформі, то точно стане копією eBay. По-друге, цей новий функціонал підійде, на жаль, не для всіх категорій товарів. Це поставить продавців з різних ніж в нерівні умови. На мою думку, практика пропозиції кращої ціни буде гарно працювати для вінтажників, а ось для хендмейд майстрів це велике питання. Більшість продавців говорять про те, що це призведе до обезцінення ручної праці. Ну і я тут з ними абсолютно погоджуюсь, до речі. А також це все може призвести до зростання цін на товари. Сам процес ціноутворення стане складним, бо до всіх витрат на виробництво товару, всіх комісій, Etsy та відсотка на знижки потрібно буде враховувати ще і відсоток на пропозицію кращої ціни. Хоча Etsy навпаки рахує, що цей інструмент допоможе зробити ціни більш гнучкими. Ну, не знаю, я тут сумніваюсь. Ну і взагалі якось в мене все дуже сумно вийшло в кінці. Хоча ми з вами повинні бути налаштовані оптимістично завжди в першу чергу. Тож пропоную все ж таки протестувати цей новий функціонал від Etsy, а можливо, все це буде працювати зовсім по-іншому, і ми з вами скажемо, як же ми раніше жили без цього чудового інструменту. До речі, продавці з eBay говорять, що цей інструмент є дуже ефективним і великий відсоток покупців користуються функцією Best Offer, що допомагає підвищити продажі. Тож не спробуємо, не дізнаємось.